Ну що, закон про мобілізацію прийнято. Поздравляю всіх. І скажемо тепер те, що буде сто відсотків. По-перше, давайте розберемося щодо транспортних засобів. Будуть мобілізувати транспортні засоби, автомобілі. Якщо у людини більше, ніж один транспортний засіб, його мобілізують. Будуть забирати транспортні засоби, вибачайте, мобілізувати у юридичних осіб. При тому, е- яким чином саме будуть їх мобілізувати і у кого, будуть вирішувати органи місцевого самоврядування, тобто місцеві адміністрації. Далі, далі, е- щодо самих українців, яких будуть мобілізувати. Страшна норма, як для мене, антиконституційна, вона все ж таки залишилась. Це те, що будуть штрафувати здоровенним штрафом від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень за те, що особа просто не перебуває за місцем реєстрації. Ну, от, наприклад, особа живе за місцем реєстрації, пішла на роботу, в цей час прийшли ТЦКшники, позвонили в дзвоночок, людини нема дома, і вони просто повідомили, що вони були по адресу, але особи немає дома, вона тут не перебуває, і це буде вважатися, що їй вручили повістку. Тобто особа, просто не знаючи, що до неї взагалі хтось приходив, буде вважатися такою, яка отримала повістку. За це особа <laughs> буде мати сплатити штраф. У мене виникає питання взагалі, знаєте, таке, наскільки тут корупційна складова, тому що ТЦКшник взагалі може не прийти по цьому адресу. Він може просто побачити там місце прописки особи і сказати просто на словах, що він туди приходив. А насправді він туди не приходив і просто особу вели, ведуть в реєстр ухилянтів, а потім, потім, після того, коли людина попадає в реєстр ухилянтів, окрім того, що вона сплачує штраф, так ще й працівники Т Ц К роблять запит на поліцію, щоб ті затримали особи в рамках адміністративного арешту. Тільки це буде не адміністративний арешт, а це буде доставка особи до Т Ц К, щоб їй в Т Ц К вручили повістку на проходження військово-лікарської комісії. Отака схема. Я не знаю, про що там розповідала Юлія Володимирівна Тимошенко, про що там розповідали Разумкови, що тут всі антиконституційні норми прийняті, це перемога. Ніякої перемоги тут нема, тому що саме ця норма, вона є корупційною. Цей закон більше схилений не до того, щоб мобілізувати людей, а до того, щоб збивати бабло. А потім це бабло, яке надійде до бюджету, будуть ділити уповноважені на те особи. Дуже уповноважені. Це таке слово, бачите? І ці особи настільки уповноважені, що зараз, на мою думку, Цей закон, коли прийняли, то цей закон не буде працювати. Особа, якщо не ходила в Т Ц К ставати на облік, вона і не буде ходити. І ці всі норми, які там сьогодні започатковані, які там визначені, вони працювати не будуть. Більш детально, що там в тому законі, я зроблю окреме відео. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, не буду обіцяти. Якщо вам це відео було цікаво, піднімайте шльопалку вгору, не сподобалось — вниз. Напишіть щось цікаве в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, з приводу цих всіх подій, які відбуваються, і, ну, стосовно закону про мобілізацію. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.